Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Житомирі попрощалися з Андрієм Савіцьким. Військовослужбовцю було п'ятдесят три роки. Він загинув на Донецькому напрямку. Скільки дітей, хворих на ГРВІ та грип, перебувають у Житомирській дитячій лікарні? І чи є вільні ліжка у Коростенській міській лікарні?
У Житомирі у Свято-Михайлівському соборі попрощалися із п'ятдесятитрирічним військовослужбовцем житомирянином Андрієм Савіцьким. Чоловік загинув на Донецькому напрямку при виконанні бойового завдання на початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року, розповіла директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
З перших днів війни став на захист України в одному із підрозділів Збройних сил, сил України. Наскільки він був веселою, життєрадісною людиною у цивільному житті, настільки він був мужнім, виваженим і відважним воїном, захищаючи Україну. Він був справжнім побратимом, він був справжнім патріотом, він був справжнім у всьому, до чого він брався.
За словами друга родини Антона Рудзінського, чоловік був творчою людиною, працював у цирку.
Андрій – це така дуже порядна, добра людина. Він хороший такий спеціаліст, любить техніку, він розбирається в техніці, завжди допомагав. Він працював у цирку раніше, в київському.
Два года воює.
Да. І він один раз тільки приїжджав на ротацію, десять днів оце літом був.
Дуже жаль, кожний серце розривається і кажеться, що це рідня людина, яку ти знав. Будемо молитися. Вони там були захисниками, ангелами. І вони на небо підуть, нас будуть з неба охороняти.
У Андрія Савіцького залишилися мама, діти, рідні та друзі. Анжеліка Нестерчук, Катерина Тарасюк, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Рівень захворюваності на грип та ГРВІ на Житомирщині у порівнянні із минулим тижнем знизився на дев'ять відсотків. Епідемічний поріг залишається перевищеним на вісімдесят три відсотки. Про це розповіла завідувачка відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Лутай. За її словами, епідемічний поріг перевищений у всіх чотирьох районах області, а рівень захворюваності знизився за рахунок меншої кількості хворих дітей віком до сімнадцяти років.
Поки що немає різкої тенденції до зменшення або до стабілізації епідемічної ситуації. Зниження серед дітей, зниження захворюваності серед дітей до сімнадцяти років більш обумовлено тим, що По всій території області запроваджуються обмежувальні заходи серед дітей організованих колективів.
За словами Тетяни Лутай, попри обмежувальні заходи, більшу половину від загальної кількості хворих становлять діти до сімнадцяти років. За словами завідувачки інфекційним відділенням міської дитячої лікарні Валентини Гудименко, станом на дванадцяте лютого у порівнянні із січнем та першим тижнем лютого кількість хворих дітей зменшилася.
В січні у нас було і вісімдесят хворих, і сімдесят сім, сімдесят вісім. Сьогодні на ранок на шістдесят два хворих. Ми виписуємо приблизно двадцять-тридцять чоловік, і стільки ж поступає за добу у відділення ще дітей.
У першій міській лікарні Житомира дванадцятого лютого на стаціонарному лікуванні перебуває близько двадцяти хворих на грип та ГРВІ. За словами медичного директора закладу Андрія Волкова, у порівнянні із початком лютого дві тисячі двадцять четвертого року хворих стало менше. Зокрема, за минулу добу не було жодної шпиталізації хворих із діагнозами грип та ГРВІ.
Місця є, і в інфекційному відділенні є місця, і в відділенні терапії вже є місця. Тобто ми вже е, трішечки розгрузились, але все одно у нас в стаціонарі е, режим масочний, обмежене відвідування від пацієнтів і так далі. Ну, тобто епідемічний порог ще до норми в, в місті Житомира не повернувся. Да.
У Коростені місцева лікарня, за словами директора Сергія Ковардуна, завантажена на сто відсотків. Додаткові ліжка у закладі поки не розгортатимуть, хоч і планували зробити це два тижні тому.
ГРВІ, на мій погляд, знаходиться на піку, можливо, навіть пішов невеличкий спад. Всі хворі з важким перебігом лікуються стаціонарно. Лікарня на сьогодні завантажена на сто відсотків. Багато випадків, коли легших пацієнтів виписуємо, хоча планували трошки довше лікувати в зв'язку з тим, що поступають важкі. Планували ми розгорнути додаткові ліжка, але в силу об'єктивних і суб'єктивних причин поки не будемо. На сьогодні триста вісімдесят ліжок, які є в лікарні, нам вистачило перебороти цю кризу, з якою вся область сьогодні бореться.
Дмитро Поліщук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.
Кажу хлопцям, ви малюєте чотири картини, ну, ну ми мінімально за п'ять тисяч на концерті зірки наші продають ці картини хлопців. Да? Кажу, чотири картини – це дрон.
двадцятивосьмирічний військовослужбовець Євген на позивний «Малий» вдруге бере участь у заняттях з арттерапії. Чоловік розповів, що минулого разу намалював лисицю. Картину сфотографував та відправив своїй родині до Харкова. У вас там улюблене місце в Харкові було?
Так, витираємо.
Що згадуєте часто?
Та в парк.
Куди б хотіли?
Додому хотів.
І між собою сухой, да, да, між собою.
А саме в яке місце?
Молодець, так, да.
Не знаю, в парк любий.
Крайчик.
Там всі красиві парки.
Та й взагалі природа.
Ще трошки витирайте, щоб сухенька була, присухенька.
Саме місто.
І оце місце зараз.
А коли востаннє вдома був?
Два роки назад.
Олена Буката розповіла, що арттерапію для поранених проводить разом з представниками громадської спілки «Дім ветерана». Олена говорить, що кожен військовослужбовець має хоч на годину забути про війну.
То ми даємо картинки, або це вони хочуть самі, що вони хочуть. Тобто, ну, от вибирають якусь картинку, ми малюємо. Ну, і весь час у нас ці картинки, одна і та ж картинка, кожен її бачить по-різному. Оцей кораблик, ну, з прошлого разу, минулого разу малював хлопчик, вообще дуже, дуже було йому важко. Він кидав цього пензлика, він каже, я не можу, мене руки тремтять. Але ж бачите, який шедевр вийшов.
Картини військовослужбовців продають на аукціонах в Україні і за кордоном. За зібрані гроші купують дрони та автівки для фронту, розповіла волонтерка Юлія Толмачова.
Оцих чотири пікапа ми купили в Швеції, і вони їдуть на евакуацію: два в Авдіївку, один для С С О і один для підрозділу «Айдар». Збираємо, робимо виставки, якісь ярмарки робимо, аукціони якісь робимо. І ну, таким чином вони допомагають, не тільки вони е, отримують якусь психологічну, емоційну розрядку, а таким чином вони допомагають своїм побратимам.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Коли всі заталкували друг друга, я думала, що я теж впаду. Як мій брат, я думала, я теж впаду з ними, але я не впала, мене дуже сильно держала мама.
Семирічна Ельвіра Іванова та її мама Аліна – переселенці з міста Костянтинівки Донецької області. Майже два роки родина живе у Житомирі. Аліна розповідає, що завжди з донькою будуть пам'ятати день, коли сідали у потяг у Костянтинівці, щоб дістатися Покровська.
Всі штовхаються, всі з чемоданами, з валізами, все дуже так. І коли вже заходить потяг, і ми розуміємо, що це не просто потяг, а це звичайна електричка. Тобто місць буде дуже мало, набагато менше. Ми в шоці. І коли вже відкриваються ці двері, і в цей момент починається давка. Одразу взяли всіх один одного це за руки, за кишені, щоб тримати, щоб не розтягнутися. Чоловіки лізли перші. Дітей давили. А діти плачуть, діти кричать, крик неймовірний стоїть. Ти не розумієш взагалі, що коїться. І ти просто сунешся, тому що тебе суне натовп. Все.
Це було восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. Цього дня російська авіація вдарила по залізничній станції Краматорська.
Повинні були поїхати на Краматорськ, а ми відправились на Покровськ. Таке відчуття, що просто хтось як на вушка пошептав. Не їдь туди і все. Мабуть, дня три ми виходили ще з шоку з того, що ми могли там бути. Дякувати Богу, мільйон разів, і мільйон навіть це буде мало, а постійно, і про це ніколи не забудеш.
Аліна розповідає, що не одразу хотіла залишати домівку.
Я почала дивитися телевізор, я була в шоці. Перший раз в житті я дивилася так багато новин. Через деякий час почала дивитися про те, що знайомі від'їжджають, становиться все пустіше, пустіше на вулицях, Людей немає. Мене знайомі агітували, щоб поїхати за кордон, але я сказала ні. Чому я повинна від'їжджати зі своєї країни?
Жінка говорить, що в Житомирі їй та доньці подобається. Вона працює дистанційно в школі у Костянтинівці, викладає математику та інформатику. Ельвіра навчається у Житомирській гімназії номер дванадцять. Аліна говорить, що планує разом із донькою залишитися у Житомирі назавжди.
Хотілося для дитини тут, звичайно, більше перспектив. Тут багато інститутів. Можливо, дасть Бог, десь, можливо, я знайду тут собі роботу, і дитина далі продовжить тут навчання. Мені б це дуже хотілося.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.